Так, всім привіт! Ми знову вивчаємо німецьку мову. Рівень А0, без стресу. І так, поїхали. Ми вже знаємо, що якщо я візьму слово, наприклад, schreiben, schreiben, яке перекладається як писати, то ми прибираємо en, це видаляємо, і є три різних закінчення. У ich це буде закінчення e. Ich schreibe. Du закінчення буде st. Du schreibst. І er, він або sie, закінчення нас t. Schreibt, тобто пише. Але це в нас було schreibe singe, це Singular, тобто однина. Я, ти, він, вона. Тепер в нас є ще множина. Множина, тут теж три людини. Wir – це означає ми. Zum Beispiel ich und du, ich und du, wir – це ми. І тут теж закінчення є своє en. Це закінчення інфінітив, ми його прибрали, в нас його нема. Замість нього ми підставляємо en для wir, просто це запам'ятайте. Потім в нас є ihr. Ihr – це перекладається як два рази du. Тобто du und du, ти і ти, ihr. Тут у нас закінчення буде t. Яка різниця між wir і ihr? Дивіться, wir – це, наприклад, ich, ich und du, du. Тобто я і ти, ми. Але wir – це ми, я і ти. Ihr – це ти і ти. Du und du, ihr. Закінчення Т. І тут в нас є sie, яке перекладається як, я напишу тут, вони. Закінчення буде таке ж, як wir, en. І є ще sie, вічлива форма, але про це пізніше. Тобто, нам треба знати ці закінчення. Ці ми вже вивчили. Зараз проговоримо про ці три. І так, поїхали. Ще раз окремо виписав wir, ми закінчення en, ihr, ви, ти, ти, закінчення t, і sie, вони закінчення en. Ми знов беремо, наприклад, lernen. Ja, ми це дієслово вже розглядали. Вчити. Lernen, вчити, en ми прибираємо, кажемо tschüss, Bella. І пишемо тепер ми, wir, І тепер ми пишемо корінь lern. Корінь у нас залишився. Все добре. Wir lern. І підставляємо закінчення en. Wir lernen. Ось таке закінчення перекладається ми вчимо. Ми вчимо, wir lernen. Тепер ihr. Ми пишемо знов ihr. І пишемо знов корінь. У нас корінь завжди однаковий lern. Закінчення t. Ihr lernt. Ihr lernt. Ти і ти, ви вчите. Ihr lernt. І потім sie, вони. Знов пишемо корінь lern, lern. І закінчення en. Wir lernen, ми вчимо, ihr lernt, ви вчите, sie lernen, вони вчать. Тепер давайте візьмемо звичайне дієслово, те ж саме, тільки з фразою. Deutsch lernen. Deutsch lernen. Вчити німецьку. І пропишемо всі варіанти, які є. Починаємо з ich. Ich lerne Deutsch. І так. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. Du lernst. Du lernst Deutsch. Ти вчиш німецьку. Er, він або sie lernt Deutsch. Він або вона lernt Deutsch. Тепер в нас множина. Множина в нас починається з wir. Ми вчимо німецьку. Буде wir lernen Deutsch. Потім ми пишемо ihr, ви, ти і ти, ihr lernt Deutsch. Пам'ятаєте закінчення? Ihr lernt Deutsch. І sie lernen Deutsch. Отакі в нас будуть закінчення для всіх варіантів. Давайте маленький тест.
І так, напишемо Sport machen. Ми знаємо, що machen, робити нам це не потрібно в кінці, en. І так, в нас є корінь від робити, machen, корінь mach, і тепер робити спорт або займатися спортом. Ми вже розглядали, що якщо ich, то це буде mache Sport. Du, я писати це не буду, machst, і він, er macht. Як тепер буде множина? Записуємо. Wir, яке в нас закінчення wir? Корінь mach, hen. Wir machen Sport. Wir machen Sport. Ihr, ви, macht Sport. Ви робите спорт. І sie, яке в нас закінчення sie? Machen Sport. Wir machen Sport, ihr macht Sport, sie machen Sport.